Всім привіт! Ви на каналі Простір Маддена. У нас сьогодні дуже насичений і цікавий випуск. Особливо давайте розберемо, що сьогодні буде у відео. А у відео у нас буде кооперативна демка гри Яп-Яп, де потрібно буде говорити магію своїм мікрофоном. Дружина на весіллі подарила чоловіку відеокарту п'ятдесят дев'яносто. Поки ми чекаємо, Red Dead Redemption вийшов аналог, який може його замінити. Гра в Стімі про фермера, яка вчить кодуванню. Нова гра від розробників Little Nightmares, чат джі пі ті і вісімнадцять плюс контент, інноваційний військовий шолом, гиташка за сто баксів і багато іншого. Тому приємного перегляду. Усім ви можете вже зіграти демку гри, де потрібно буде говорити магію в мікрофон. Тобто без мікрофону вона не спрацює. Гра називається Яп-Яп, і вже там є купа відосів з, зі стрімів ржачних, де для того, щоб кастувати магію, потрібно в мікрофон говорити заклинання. Можна поєднувати непоєднуване. Е, є купа фішок, телекінез, левітація, там повний в грі хаос, меблі літають, монстри вибухають, друзів перетворюєш в риб і так далі. Тобто там взагалі для компанії те, що треба. Беріть своїх товаришів в Discord, сідайте і кайфуйте від гри, тому що там взагалі можна робити і комбінувати все, що хочеш. Обов'язково заходимо, гра називається Яп-Яп. Доступ зараз безкоштовний, можна спробувати зіграти демку. Так що переходимо і кайфуємо. А хто грав, напишіть, як вона вам, чи поржали ви з друзями гра на вечір, чи, можливо, ще будете повертатися. Дівчина з Китаю подарила своєму чоловіку під час весілля подарунок ар ті ікс п'ятдесят дев'яносто. Давайте подивимося. В Тіктоці завірусився відос, де на весіллі дружина задала якесь математичне, математичну загадку, і де в відповіді виходило п'ятдесят дев'яносто. Наречений розгадав цю задачу, побачив, що вийшло п'ятдесят дев'яносто, і тут зараз достануть коробку з п'ятдесят дев'яносто, всі будуть зараз в шоці. І наречений в шоці, всі в шоці. В коментарях пишуть всі, що це справжнє кохання. І тепер дівчата всі гуглять, що таке, де можна купити п'ятдесят дев'яносто, що таке ар ті ікс, ді ел ес ес чотири і так далі.
Ну, це цікаво. Це цікаво. Правда, немає ніде інформації, що він подарив їй взамін. Як ви думаєте, що потрібно чоловіку подарити дружині, коли вона тобі дарить відеокарту п'ятдесят дев'яносто? Пишіть ваші відповіді в коментах, цікаво буде почитати. Можна відміняти ер ді ар три, у Steam вийшла набагато краща гра Barbie Dreamhouse Adventures. Це той самий ер ді ар, тільки розовий з блискітками, де ми можемо переодягатися, доглядати за стайнями і ходити на побачення з Кеном.
Hit the trails with Barbie and Barbie. Get ready to gallop into a brand new adventure in Barbie Horse Trails. With Lucky, your trusted horse, you'll set off to discover a world of natural wonders.
Насправді в коментарях геймери пишуть для Rockstar, що вони не спішили з ер ді ар, бо в них тепер є Barbie Universe.
Ride, explore, care,
<laughs>
and customize.
Ну, гра дійсно виглядає як ер ді ар.
Because the most unforgettable journeys are the ones you take together.
Ну, для дітей, для дівчат можете спробувати. Хто з хлопців грав, пишіть в коментах, чи справді вона схожа на ер ді ар, чи вона краще.
In this open world adventure, there are countless activities to enjoy.
У Steam вийшов симулятор фермера, який буде вчити тебе програмувати. Гра називається Farmer Was Replaced, і ти там не просто фермер, а ти можеш програмувати свої дрони для того, щоб вони збирали врожай, садили врожай, поливали його і так далі. Ось так це виглядає. Е, гравці кажуть, що це класний релакс після роботи, бо ти одночасно кодиш і дивишся, як твоя ферма працює сама на себе, і всім вже більше дев'яносто п'ять відсотків позитивних відгуків, і всі кажуть, що це просто, ну, класна гра для того, щоб навчитися просто навіть програмувати. Вартує вона всього-навсього сто вісімдесят гривень, можете зайти взяти, там є різні доповнення платні і так далі. Е, хто тільки починає вже зараз програмувати, вчитися, я думаю, це для нього прям must have буде гра. Можете спробувати і відпишіть в коментах, хто її грав, як вона вам. Чи дійсно там все так класно, як всі описують. Автори, які створили гру Little Nightmares, повернулися і дропнули в Steam свою демку нової гри, яка називається Reanimal, де ти разом, ніби брат і сестра, будете вибиратися із острова, повним, наповненим жахом і трешем. Атмосфера — це взагалі тривога, тіні рухаються, світ дихає, страх просто, ну, майже відчутний. Для проходження потрібно співпрацювати один з одним, один там десь ховається, другий відволікає ворога і так далі. Тобто це щось прям дуже круте. Зараз вже вийшла демка, можете спробувати на двох зіграти і зрозуміти для себе, чи купите ви її, коли вона вийде, чи ні. Можете додати в список бажаного, але виглядає досить моторошно насправді.
Нещодавно інет вибухнув, тому що всі пости писали про те, що ШІ добавлять вісімнадцять плюс контент, і ви зможете там секс-постингом займатися і так далі. Тобто Сем Альтман вийшов і процитували трошечки неправильно, і зрозуміли, що він хоче додати нібито вісімнадцять плюс контент для чата джі пі ті, але насправді це означає трошки по-іншому. Насправді, чат джі пі ті зможе тепер з тобою більш емоційно спілкуватися, тобто більш ти можеш вибрати чи спокійно, чи жартівливо, чи, можливо, спілкуватися з тобою як якийсь конкретний персонаж. Зрозуміло, що для безпеки добавлять верифікацію по документам, для того, щоб не було ніяких проблем з віковими категоріями і так далі, бо, можливо, хтось вибере якогось зовсім іншого персонажа. Ну, ви зрозумієте, про що я. І, типу, можна сказати, що, типу, чат стає ближче до людства і буде вже спілкуватися з тобою якби на рівні, як ніби персонаж, чи так, як ти його попросиш. Тому, е, я думаю, ви бачили новини про те, що вісімнадцять плюс контент від чата джі пі ті, це поки що неправда, так що майте на увазі. І пишіть, хто вже пробував, чи якого б ви хотіли би персонажа вибрати, щоб він спілкувався з вами від імені чата джі пі ті. Цікаво буде почитати. Я б, напевно, вибрав би якогось відьмака, чи, можливо, навіть не знаю. Треба подумати. Треба подумати. Першого відьмака робили спеціально для пивозаврів. <laughs> Офіційно.
So the combating system also was like a bit rhythmic game.
На стрімі знайшов, де Артур Гансиш, це сценарист, сценарист першого відьмака, він зізнався, що сі ді Projekt Red поставила таку задачу, щоб вони створили таку бойовку, щоб ти міг битися однією рукою.
Mostly because my creatures that played, created the first game said that he wanted to have casual game that you can play with one hand holding beer
Тобто виходить, що Геральт махає мечем під час бійки однією рукою для того, щоб твоя друга рука була вільна, і ти попивав сімнадцять п'ятнадцять, граючи, проходячи першого відьмака.
with the other. So we had to make something that tactical feeling that demanded anything from the player.
Тепер понятно, чого така дивна механіка, тому що один меч для чудовиськ, а другий для бокала пива.
Uh, and we decided to go this uh, you have to find your rhythm to, to get better attacks.
<laughs> Ну це цікаво, це цікаво. Блін, тепер треба проходити першого відьмака тільки з пивом в другій руці, бо по-іншому ніяк. Ну, розробники ж так, з, так же ж придумали гру. Ми маємо її якби підтримувати, цю, <laughs> цю ідею. У Steam вийшла демка цікавої гри, де ти миле порося, яке шукає свою родину. Давайте подивимося. Гра називається Adorable Adventures. Це типу Stray про порося. Нюхом шукаєш свою родину, там попадаєш на якісь фотопастки, збираєш гербарій, музика релакс, пейзажі як в мультфільмі. Тобто, якщо ти прийшов в Stray і скучав за чимось таким подібним, то ця гра саме для тебе. Шукайте її в Steam, проходьте і кайфуйте.
La racine de l'arum tacheté.
Il l'avait enfin trouvé.
<laughs> Ага, ну, типу, потрібно збирати різний гербарій. Так що можете спробувати, вже демка є, а гра повноцінно має скоро вийти. Тому для любителів таких ігор, типу як Stray, якраз, я думаю, підійде. У Steam випустили демку гри типу Factorio, але замість роботів буде магія і різні зілля. Гра називається Alchemy Factory, ти будеш власником алхімічної фабрики, де будеш створювати елексири, порошки і так далі. І там можна буде все автоматизувати від подрібнення трав до перегонку, перегонки зілів і так далі. Мені здається, це кайф для фанатів логістики і так далі. Тим більше в грі буде ще й кооператив, де ти можеш разом з друзями створювати ось ці всі фабрики і десь там в кінці можеш щось вибухати і так далі. Тобто це прикольно, мені здається, для любителів реально Factorio ця гра must have. Гра має вийти повноцінно вже двадцять першого листопада. Зараз можете спробувати демку. Так що заходьте, пробуйте і пишіть, як вона вам, чи будете ви купувати повноцінну гру. Анонсували не гру, не фільм, а шльом в реальному житті. Компанія, яка виготовляє різні військові штучки, скажу це так, анонсували шльом, який називається Eagle Eyes, який буде співпрацювати з АІшкою, де вона буде брати дані з камер інших підрозділів військових і також з дронів, і відразу передавати дані на цей шолом. Тобто ви будете бачити людей за стінами, це чи таке в реальному житті. Подивіться, як це виглядає. Тобто ось настільки все буде круто. В масову обру, в масове виробництво воно вступить вже в скорому часі. Зараз покажу, як виглядає цей шолом в реальності. Він виглядає ось так поки, ось такий прототип. Але ніби збираються його покращити, щоб він виглядав плюс-мінус десь ось так. Тому це такий великий прорив в військовій інфраструктурі. Мені здається, що майбутнє воно вже десь прям тут. Це якесь чорне зеркало в реальному житті, мені здається. сто відсотків. <laughs> Ну, клас. Клас. Офіційний польський аккаунт в Твіттері затизерив нам, де буде новий Асасін. Давайте глянемо. І новий Асасін буде у нас у Варшаві. Можете собі представити. <laughs> Фани пишуть в коментах вже, що це дійсно тизер. Офіційно Ubisoft ще нічого не представила, але ми, в принципі, не проти побігати по Варшаві якимось Альтаїром там чи ще чимось. Ставте лайк, якщо також чекаєте нового Асасіна у Варшаві.
джі ті ей шість може стати грою, яку всі будуть дуже сильно чекати, але якщо вона буде коштувати сто баксів, то її майже ніхто не купить. З такими заголовками вийшли аналітики ем ай ді ай Research і написали, що вони провели мас-, масштабне дослідження і з'ясували, що якщо Rockstar поставить цінник в сто баксів, то продажі гри впадуть майже вдвічі. Тобто при стандартній вартості сімдесят доларів проголосували, що близько шістдесят відсотків чоловік куплять гру. Але якщо підняти її до ста баксів, то лише тридцять п'ять відсотків. Е, також вони поставили цінник в сто п'ятдесят доларів, і тоді взагалі провально вийшло в шістнадцять відсотків, е, які, людей, які її можуть купити. Аналітики порахували, що при ціні в сімдесят доларів гра приблизно, е, отримає прибуток десь один і шість мільярда доларів. Це при тому, що сам Rockstar потрат-, потратив на розробку гри два мільярди. Так, то, так що тут їм дуже тяжко буде насправді, е, тому що хочеться і якби гроші заробити, і ризикувати, я думаю, ніхто не наважиться. Так що гру, е, не знаю я чесно, яку поставлять цінник для цієї гри, але це може бути найдорожчий фейл в історії. Я то дуже сильно люблю серію джі ті ей, і вона мені подобається, вона завжди приносить щось нове, е, дійсно щось, е, прикольне, що інші ігри потім, е, можуть копіювати і так далі. Але як ви думаєте, по якому ціннику вийде джі ті ей і скільки вона зможе заробити? Чи зробить вона дійсно більше двох мільярдів, щоб відбити потрачені гроші, чи ні? Пишіть в коментах, почитаю, мені буде цікаво.